Тепер
Збираємо дрони.
це як збирати лего, тільки з паяльника.
Це є дрони камікадзе. Складного немає, це просто треба мати бажання і умілі руки.
Та бракує третьої руки. Якщо не ми, то хто?
Міцна армія – це міцний тил.
100 дронів в місяць ми повинні дати, і тоді я думаю, що крок до перемоги буде все ближче. Перед нами є дрон FPV 7 дюймів. Це є дрони камікадзе, які мають вантажопідйомність до 1 кг і мають дальність польоту до 12 км. Ми збираємо їх в декілька етапів. Перед нами є перші два столи – це етап збірки самого каркасу, двигуна. Потім наші компаньйони збирають плати, паяють їх. І на третьому етапі плати лакуються і вже готуються до тестування.
Все дуже просто. Ми беремо по інструкції і паяємо. Це як збирати лего, тільки з паяльника. Так, де у нас? Угу. Ось так. І якщо коротко, займаюсь пайкою, налаштуванням дрона, проводжу навчання для інших, хто хоче цим займатися. Я б сказав би, технічний адвайзер і ментор для тих, хто хоче приєднатися.
У нас вже є зараз 8 чоловік. Тут складного нічого немає. Просто треба мати бажання і умілі руки.
Та бракує третьої руки.
Може тобі забрати той дрон, він заважає звуком, ні?
Ні, нехай буде. Я займаюся пайкою. Я це люблю, я це вмію, я це розумію. За рахунок того можу долучитися до спільної перемоги.
Ми сидимо тут до 11-12 ночі. Ми приходимо сюди 5, 6, 7 вечора після роботи і просто з хлопцями просто збираємо ці дрони. Як Володя? Помагай, Діма. Антенку дай чорну. Чорну антенку. Собівартість даного дрона в нас є 12 тисяч гривень. Різниця десь між деталями і готовим дроном за 4-5 тисяч гривень.
Значить, на сьогоднішній день ми можемо розглядати два варіанти питання. Або ми відкриємо великий донат на 150 тисяч заради одного дрону Мавіку, або на 150 тисяч ми купимо 10 дронів камікадзе, які будуть в цьому співвідношенні набагато кращою, на нашу думку, набагато кращою бойовою одиницею, яка зможе завдати більше шкоди ворогу.
На даному етапі зараз іде фінальна частина зборки дрона, це безпосередньо його програмування.
Якщо у нас щось спаяне неправильно, ми всі не взірвемося. Після підключення ми чуємо, що дрон відіграв музику. Відіграє він музику моторами, тобто у нього є доступ до моторів. Далі треба нам протестувати мотори. Крутимо моторами без пропелерів, тому що безпека важлива, і ми не хочемо, щоб нам поодрубувало пальці. Вони нам ще треба.
На даний момент зроблено дрон 8 дронів. Вони поїдуть на передову, наш земляк воює зараз, і він є командиром даного взводу, і ці дрони ми передаємо безпосередньо йому. Життя наших воїнів надто дороге. І сьогодення показує те, що краще воїнам бути десь подальше від першої лінії і працювати, щоб знищувати нашого ворога. У нас є ціль, я думаю, що ми з Божою поміччю, з поміччю наших волонтерів, людей, які підтримують нас, свідомих громадян Долинщини і не тільки Долинщини, доб'ємося результату в 100 дронів в місяць. 100 дронів в місяць ми повинні дати, і тоді я думаю, що крок до перемоги буде все ближче.